На Полтавщині планують укріплювати гору Пивиха. Вона пролягає від селища Градизьк до села Максимівка. Довжина берегової лінії близько п'яти кілометрів. Схили гори хочуть закрити від водойми кам'янонакидним банкетом, як це зробили вже цьогоріч у селі Мозоліївка Градизької громади. Гора Пивиха – найвища придніпровська точка лівобережної України. Її висота сто шістдесят вісім метрів. Має статус ландшафтного заказника місцевого значення. Пам'ятка природи потребує захисту. Як розповіла заступниця начальника регіонального офісу водних ресурсів у Полтавській області Світлана Соколовська, лише впродовж минулого року розмив берегів у межах регіону становив півтора метра, а місцями і до чотирьох. До проблеми берегозахисту Пивихи повернулись через п'ятнадцять років.
Почався захист цей від дві тисячі другого року. Було відсипано кілометр сімсот п'ятдесят метрів берегозахисної дамби, яка в подальшому слугувала єдиною під'їзною дорогою до укріплення самого берега гора Пивиха. Роботи велися з дві тисячі другого по восьмий рік, а в восьмому році було виготовлено проєктну документацію, яка передбачала кріплення берега на ділянці довжиною один і два кілометра.
Та тоді, за словами Світлани Соколовської, відсипали лише триста шістдесят п'ять метрів дамби. Через відсутність фінансування решту ділянки вісімсот тридцять п'ять метрів не зробили.
По суті, на сьогодні триста шістдесят п'ять метрів – це ця ділянка, яка захищає гору Пивиха. Решта, близько чотири з половиною кілометри, залишаються незахищеними.
Її недостатньо, орієнтовно потрібно десь два кілометри дамби для того, щоб захистити активну зону розмиття. вісімсот метрів – це добре, але цього, це половина від потреби.
Берегозахисна дамба збудована на початку двохтисячних років. Вона була єдиною проїзною дорогою, яка нині зруйнована. Аби продовжувати укріплювати берег, треба відновлювати заїзд для техніки.
Дамба за п'ятнадцять років різного режиму підняття води фактично зруйнувалася водосховищем Кременчуцьким і зараз перебуває в зовсім непроїзному стані.
Вона була широка, робили навіть такі кишеньки для того, щоб там могли розминутися два легкових автомобілі. Хвилі були такі, що перемивали, переливали через бар'єр оцей штучний і руйнували гору. Ну, потихеньку там замулилося, там зруйнувалося і в результаті кущі поросли.
Цьогоріч регіональний офіс водних ресурсів проводить топографо-геодезичні вишукування, аби відкоригувати проєкт на першу чергу будівництва берегозахисної дамби.
З державного бюджету нам вже виділили шістсот шістдесят дев'ять тисяч гривень на коригування даного проєкту. Зволікання в часі це таки буде приводити до збільшення вартості. Тобто, якщо в цьому році не виконати ці роботи, на другий рік знову треба перераховувати вартість.
Як розповів краєзнавець Едуард Чіп, під дією вітрів та хвиль водосховища щороку втрачається близько восьми-десяти метрів берегів поблизу Пивихи.
Якби раніше підійшли до вирішення цієї проблеми, я думаю, вона б сьогодні так і гостро і нагально не стояла. Ми можемо втратити навіть те, Е, що нам, нам сьогодні здається буденним, а завтра ми будемо жалкувати про те, що ми не зберегли Пивиху.
За словами Світлани Соколовської, після коригування проєкту на будівництво дамби поблизу Пивихи треба буде залучати гроші з державного та обласного бюджетів. Вартість укріплення одного кілометра ділянки становить приблизно п'ятдесят мільйонів гривень. Оксана Іванова та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.